Добрий день! Вас вітає команда «Liberty» ліцею номер сімнадцять Івано-Франківської міської ради. Ми хочемо презентувати наш STEM-проєкт комікс під назвою «Сон двох сестер. Все буде Україна». Хочемо вам розповісти про нашу команду вільних, творчих, активних любителів складати історії. Це Стефанюк Ірина, президент ліцею номер сімнадцять, наш промоутер.
Добрий день!
Це Атаманюк Вікторія, дівчина, інтелектуалка, яка читає твори української і зарубіжної літератури і знає всіх літературних героїв.
Вітаю!
Це Пищ Оля, Онуфрейчук Олександра та Яцьків Вероніка, дівчата, які дуже люблять фантазувати і вигадувати.
Добрий день!
А наші сестри-близнята Сущенко Віолетта і Сущенко Вікторія прибули у ліцей номер сімнадцять з міста Маріуполя. Саме вони нам на уроці зарубіжної літератури розповіли про те, як вони подорожували своєю важкою дорогою життя. І раптово для себе вони стали героїнями коміксу.
Усім привіт! Добрий день!
Наша команда на диво швидко розкрутила ідею коміксу. Ми створювали зустрічі в Google Meet, вечорами обговорювали, що ми повинні робити, і Вікторія Атаманюк взялась відразу за створення коміксу, але вона собі його ускладнила, додала до нього літературних героїв, додала ігри цікаві, які можна виконувати. І тоді ми всі зрозуміли, що робимо дуже серйозну, важливу, потрібну роботу, а головне, ми всі від цього отримували велике задоволення.
Усі дівчата за один вечір навчились створювати ігри у Learning Apps і працювати з генератором ку ар-кодів. Людмила Михайлівна зробила комікс у вигляді книги за допомогою застосунку StoryJumper. А я стала промоутером команди, створювала постер і відео про роботу над коміксом.
А чому саме комікс?
Хотілося чогось ненав'язливого та одноманітного. Сучасний підлітковий світ тісно пов'язаний з ай ті-технологіями. Для мене комікс – це щось посереднє між книжкою та анімацією. Як на мене, такий стиль подачі інформації значно легше сприймається, ніж художній текст. Головна тема коміксу вимальовувалася поступово, крок за кроком. Розповіді дівчат надихнули нашу команду на створення доброї казки. Сюжетна лінія спочатку була доволі простою, та виявилося, що за шкільні роки ми прочитали багато творів, герої яких не змогли залишити без уваги, тому сюжет вийшов доволі закручений.
Комікс створювався на одному диханні, де кожному була відведена своя роль, завдання. Нашою основною метою було донести до людей, що серед нас є багато тих, кому потрібна допомога, і неважливо, діти це чи дорослі.
Нашою метою і завданням було навчитися за допомогою коміксу передавати потрібну інформацію, як з ознайомлювальною, так і з виховною метою. А основне – не забувати мріяти у цей нелегкий час і завжди бути готовим подати руку допомоги. Маршрут наших героїнь, які заснули на уроці зарубіжної літератури і потрапили у дивосвіт, де їм допомагали літературні герої, де вони подорожували поїздом разом із Шерлоком Холмсом, цей маршрут пролягав через багато міст: Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Житомир, Київ, Дніпро, Кременчук, Запоріжжя, Бердянськ. До ко-, на кожній зупинці до дівчат додавалися літературні герої, які їм пропонувала фея. І так разом вони проходили різні завдання, виконували якісь складні, вирішували питання, і тоді місто оживало. І таким чином дівчата доїхали до Маріуполя. Маріуполь завдяки їхнім зусиллям ожив і перетворився на місто, яке ді-, дівчатка наші знали з дитинства.
Як створювати комікс на платформі графічного дизайну Canva? Для початку зайдіть на платформу і зареєструйтесь. Canva – платформа графічного дизайну, яка дозволяє користувачам створювати графіку, презентації, афіші та інший візуальний контент для соціальних мереж. Доступна як веб-версія, так і мобільна. Сервіс пропонує великий банк зображень, шрифтів, шаблонів та ілюстрацій. Алгоритм створення коміксу. Напишіть у пошуковому рядку Canva слово «комікс». Оберіть шаблон, який вам до вподоби. Використовуючи панель інструментів, додавайте шаблони, елементи, текст. Історія, яку ви створюєте, повинна мати тему, нести в собі ідею, бути цікавою. Дайте назву коміксу, оберіть героїв, продумайте їхні репліки, складіть план сюжету. Дотримуйтесь стилю, будьте лаконічними. Розташуйте усі елементи у правильному порядку. Збережіть комікс, поділіться своєю роботою. Під час роботи над коміксом я редагувала фон слайду, додавала фото, відео, текст, ку ар-коди, а також елементи декору.
Наша Вікторія проробила велику роботу. Вона придумала, у яке місто поїдуть персонажі, хто з літературних героїв їм там буде допомагати, які завдання вони можуть виконувати. І присилала нам ці слайди для, для того, щоб ми їх разом переглянули і подивилися, чи все добре. Але зауважень до Вікторії роботи не було, тому що вона розумна, креативна дівчина, і нам все подобалося, що вона робила.
Коли Вікторія придумала, що літературні герої можуть разом із дівчатами-героїнями коміксу створювати різні завдання, дівчата підключилися і почали створювати ігри у застосунку Learning Apps. Ігри вони зашифровували у ку ар-кодах, висилали Вікторії, а Вікторія додавала ці ку ар-коди на ко-, на потрібні слайди нашого коміксу. Отже, читаючи наш комікс «Сон двох сестер. Все буде Україна», ви побуваєте у дванадцятьох містах – Івано-Франківську, Львові, Тернополі, Хмельницькому, Житомирі, Києві, Черкасах, Кременчуці, Дніпрі, Запоріжжі, Бердянську і Маріуполі. Ви допоможете сестрам відбудувати міста, виконуючи завдання, зашифровані у ку ар-кодах. А ще пригадайте літературних героїв, вивчених на уроках зарубіжної літератури – Шерлока Холмса, Одіссея, Чайку Джонатана Лівінгстона, Хлопчика Чарлі, Гая Монтега, Маленького принца, Геракла, Вільяма Леграна, Синдбада, мудреця Омара Хайяма, Пігмаліона. Так, у нас переплелися реальність і світ фантазій, сон і мрії, люди і літературні герої, але все це заради одного – перемоги і відбудови найкращої у світі країни, нашої неньки України. Читання книг наш розум розвиває, веде вперед, навчає і повчає, і скажемо всі разом в унісон: все буде Україна, це не сон. Усі шляхи, усі дороги нехай завжди ведуть до перемоги.
Створення літературних ігор у Learning Apps. Learning Apps – онлайн-сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні вправи. Він є конструктором для розробки, зберігання інтерактивних завдань з різних предметних дисциплін, за допомогою яких учні можуть перевірити і закріпити свої знання в ігровій формі. Тепер ми даємо назву вправі. У моєму випадку це гра «Що ви знаєте про шоколад?». Коли ми обрали назву, пишемо опис завдання, який показуватиметься при її запуску. Поле також можна залишити порожнім. У верхньому рядку я вписувала запитання. Питання можуть бути як текстом, так і фотографією, або як відео чи аудіо. Далі під питаннями заповнюємо пропуски та пишемо відповіді, при цьому обираючи одну чи дві правильні. Пишемо стільки, скільки вам потрібно запитань. Після цього можемо обрати красивий фон на ваш вибір.
Тепер, коли ми все завершили, натискаємо «Перевірити вправу». Якщо ви побачили недоліки або помилки, тоді вправу можна редагувати та змінити. Якщо вам все сподобалось, тоді натискаємо «Зберегти вправу». Щоб поділитися грою, копіюємо посилання та ділимося з іншими. А якщо кю ар-код, то натискаємо на нього та робимо скріншот. На цьому все. Дякую.
Я вам хочу розповісти, як ми свій комікс перевели у онлайн-формат і створили інтерактивну книгу у застосунку StoryJumper. StoryJumper – це конструктор інтерактивної книги для учнівських проєктів. Учні зможуть писати та ілюструвати свої розповіді завдяки набору зрозумілих вбудованих інструментів. Як працювати у StoryJumper? Перейдіть за адресою, яка вказана на екрані. Зареєструйтеся. Знайдіть на панелі інструментів плюс «Створити книгу». Виберіть тип книги. Перед вами розгорнеться презентація зі слайдами, на які ви можете додавати елементи з панелі інструментів або завантажувати свої зображення. Можна записувати голосове озвучення книги. Збережіть книгу, поділіться нею за допомогою сформованого посилання. Щоб створити книгу у StoryJumper, потрібно зайти за покликанням, яке було на екрані. У мене вже є мій створений аккаунт. Тут можна додавати класи і працювати разом з дітьми над створенням спільних книг. Я хочу вам показати наш комікс уже у вигляді інтерактивної книги. Його можна редагувати. Коли ми натискаємо на стрілочку, комікс гортається. І тут видно все, що ви додавали у свою інтерактивну книгу. Ми писали, ця історія присвячується тим людям, які покинули рідну домівку, але всіма силами хочуть поїхати додому, відбудувати Україну. Ось сторінки коміксу. Коли ви їх гортаєте, вони навіть шелестять, і ми читаємо немов справжню книгу. Якщо я хочу цю книгу редагувати, я натискаю олівець, і тоді мені відкривається панель інструментів, де я можу щось додати до своєї книги або щось змінити у ній. Зліва є така панель інструментів. Тут можна додавати текст, різні елементи, пропозиції, сцени і фото. Можна робити, дріб... наприклад, я хочу додати сторінку. Можна додавати дрібні елементи, перенести собі таку стрічку для напису. Можна додавати сюди, наприклад, героїв, от двох сестер. Одну додала сестру, другу додала сестру. Якщо мені цей слайд не потрібний, тому що моя книга вже створена, я натискаю «Видалити непотрібну сторінку».
Комікс, який ми створили у Canva, складається із двадцяти трьох слайдів. Кожен слайд я завантажила на свій комп'ютер. Потім я переносила ці слайди у застосунок StoryJumper. Як я це робила? Наприклад, додати сторінку. І тоді із, я вантажила, натискала на фото, і коли, натис-, коли сюди натискати, пише, можна додати своє фото. Друга сторінка – це присвята твору. Можна її комусь присвятити. Тому <clears throat> ми обираємо таку стрічку і на ній можна написати, що ця книга присвячується, наприклад, людям, які покинули свою домівку і хочуть повернутися додому, щоб відбудувати Україну. Третій слайд, слайд – це вже наш сторінки нашого коміксу. Я їх попередньо завантажила на ноутбук і можу їх за чергою додавати. Ось перша сторінка, натискаю «Сцена» і вони з'являються, ці сторінки. Аналогічно я завантажую другу сторінку, натиснувши фото, і потрібну мені сторінку. Підтверджую, і з'являється наступна сторінка. Таким чином я завантажила усі двадцять три слайди сторінки інтерактивної книги. Коли вже всі слайди нашої книги завантажені із застосунку Canva у застосунок StoryJumper, ми тоді останній слайд переглядаємо, чи все нам подобається, і натискаємо «Зберегти» і «Вийти». Так формується наша інтерактивна книга. Її можна гортати, можна редагувати, можна її завантажити і видрукувати, а можна нею поділитися онлайн. Для цього ми натискаємо на «Поділитися», йдемо вниз, і там формується таке посилання. Ми його копіюємо і надсилаємо туди, куди нам потрібно.
Ось так ми і створили комікс про "Сон двох сестер".
Наш комікс існує і в онлайн форматі, і ми його видрукували у вигляді книги. Надіюсь, що дівчатам моїй команді Liberty ця робота дуже сподобалась. Ми пережили справді цікаву, веселу пригоду, більше здружилися і надіємося, що і надалі будемо брати участь у багатьох цікавих проєктах. Все буде Україна!
Ми несподівано стали головними героїнями коміксу.
Нам дуже сподобалося працювати у творчій команді, команді Liberty.
Дякуємо усім за увагу. До нових зустрічей!
До побачення!
Па-па!